Даю двадцять гривень за один підйом на біцепс.
Серйозно?
Да. Згоден?
Ну давай спробуємо.
Давай спробуємо. Отак просто береш і скільки можеш.
Ага. Ну добре.
Один підйом двадцять гривень. Поїхали. Раз. Два. Нижче. Три. Двадцять. Скільки можеш?
Ого.
Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Що, забивається, да, біцуха?
Да.
Двадцять чотири. сорок два. Можеш трошки закидувати. сорок три. сорок чотири. п'ятдесят вісім. Давай, давай, давай. п'ятдесят дев'ять. Ще, ще, давай, давай, ще. шістдесят. Ні, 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 ні. Не клади, не клади. Бачиш, напампив руки.
Мені працювати ще, бляха.
тисяча двісті, тисяча двісті, ще, давай ще десять разів, тисячу чотириста даю. Давай. Раз.
Все.
Та ні, що все, ні, давай ще. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Давай, давай ще, ще.
Помогай, блін, давай.
Що помагай? Давай, поїхали. Раз. Це вже два. Оп.
Все.
Що все?
Хватить. О.
Пісь. шістдесят три рази. тисяча двісті гривень.
О.
Твоя, красунчик.
Дякую.
Приходь до мене до залу.